одинадцять тисяч двісті дев'яносто. Це проект Закону про внесення змін до деяких законів України щодо захисту інформації та кіберзахисту державних інформаційних ресурсів, об'єктів критичної інформаційної інфраструктури. Я ставлю пропозицію включити це питання до порядку денного сесії. Прошу народних депутатів голосувати. За двісті сорок сім Рішення прийнято. Шановні колеги, я ставлю пропозицію розглянути це питання за скороченою процедурою. Прошу голосувати. За двісті тридцять три Рішення прийнято. Шановні колеги, я запрошую до слова голову підкомітету Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федієнка Олександра Павловича. Будь ласка, Олександр Павлович. Ви, я так розумію, і від авторів, і від комітету, тому до чотирьох хвилин. Будь ласка.
Шановні колеги, доброго дня! Станом на сьогодні існує стійка тенденція збільшення кількості загроз національній безпеці у кіберпросторі. Повномасштабне вторгнення російських військ на територію України супроводжується чисельними кібератаками. Фахівці, які займаються цими питаннями, систематично заявляють щодо комбінованих кінетичних та кібернетичних атак. На території України не існує жодної державної установи та об'єкта критичної інфраструктури, на які б не було здійснено відповідних кібератак з різними наслідками вплоть до зупинки. Вже не таємниця, що атакуючі – це не просто якісь міфічні хакери, це кадрові військові силових структур країни-агресора. Їх завдання не тільки втрутитися в цифрові державні системи, не тільки забрати максимальну інформацію, їх завдання – максимально паралізувати роботу цифрового простору України. Хочу нагадати, що у дві тисячі шістнадцятому році НАТО визнало кіберпростір як ще одним доменом проведення військових операцій та суттєво посилило кіберзахист своїх національних мереж та інфраструктури. Чисельні кібератаки мають на меті підрив національної безпеки України, насамперед шляхом заподіяння шкоди державним інформаційним ресурсам та об'єктам критичної інфраструктури. Чи можна цьому запобігти? Так, можна. Кіберзахист – це в першу чергу сукупність методів захисту, де є фахівці, якісь системи захисту і правила, правила, які приймаємо ми з вами. Наша держава не має жодного працюючого, ефективно працюючого закону про кіберзахист. Недосконалість законодавчого врегулювання, відсутність механізмів взаємодії та обміну інформацією, системи оцінки захищеності, базових вимог до кібербезпеки, наявність кваліфікаційних підрозділів, команд реагування, систематичне навчання та багато інших новацій, які є в цьому законі, можуть значно покращити кіберстійкість нашої країни. Саме для зменшення загроз кібербезпеки та підвищення кіберзахисту України було розроблено даний проект закону. Шановні колеги, я хочу звернути вашу увагу, що ми зробили багато системних реформ, але реформу кібербезпеці ми з вами так і не зробили.
Один з колег мені якось підійшов та сказав: ми прожили тридцять років без цього і проживемо ще. Та ні, друзі мої, вже не проживемо. Світ змінився, технології змінились, ми суттєво оцифрували життя наших громадян, і тепер ми з вами зобов'язані його захищати. Колеги, вчора я спілкувався з багатьма представниками різних фракцій, є багато думок. Я готовий зустрічатись з кожним депутатом кожної фракції. Кібербезпека не має кольору, не має запаху, не має політичних уподобань. Звертаю вашу увагу, що всі експерти, які вам щось радили, я багато читав ваших експертних думок, при всій повазі до цих експертів, ніколи не будуть нести відповідальність за те, що ми з вами не зробили. Виключно ми з вами відповідаємо за впровадження положень, які змінять парадигму кіберзахисту в нашій країні та створять належну правову основу для стримування агресії Російської Федерації у кіберпросторі щодо державних інформаційних ресурсів та об'єктів критичної інфраструктури. Шановні колеги, Комітет з питань національної безпеки, оборони та розвідки на своєму засіданні п'ятнадцятого липня двадцять четвертого року розглянув проект Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо захисту інформації та кіберзахисту державних інформаційних ресурсів, об'єктів критичної інформаційної інфраструктури реєстраційний номер одинадцять двісті дев'яносто та прийняв рішення рекомендувати Верховній Раді України за результатами розгляду першого читання прийняти його за основу, доручивши комітету доопрацювати зазначений законопроект з урахуванням правок і пропозицій суб'єктів права законодавчої ініціативи та внесення його на розгляд Верховної Ради України у другому читанні. Шановні колеги, я прошу підтримати вказаний законопроект. Багато хто з вас підходить до мене і питають, що робити, коли відбувається кібератака. Друзі мої, ми повинні змінити парадигму кіберзахисту нашої країни. Якщо цього ми з вами не зробимо, тоді ми всі будемо в інформаційному вакуумі. Дякую.
Друзі, колеги, фахівці, експерти, просто звичайні люди. Далі я вам дам до перегляду деякі, ну не деякі, а всі фрагменти виступаючих з приводу фахівців з кібербезпеки. Ви зараз побачите взагалі, як працюють політики. Політик ніколи не буде казати вам фахово з трибуни. Він буде казати про щось, віддадуть приватним компаніям, хоча мова йшла про bug bounty. І весь світ працює з bug bounty, залучаючи приватні компанії, і це нормально. Один тільки, до речі, депутат з «Батьківщини», наскільки пам'ятаю, сказав все ж таки про цю історію, про державне приватне партнерство. І це теж нормально. Але чомусь, як завжди, все перекрутили, що якісь будемо ми віддавати бази тощо, ну, незрозуміло. Знову ж ті самі наративи щодо е, євроінтеграції. Я хочу нагадати, що е, європейські спільноти, які фахово займаються питанням кібербезпеки, давно вчаться в нас. І не просто вчаться, а переписують свої документи. І інколи, можливо, ми йдемо на два-три кроки попереду них. І чому нам потрібно чекати, коли вони напишуть щось, щоб ми не скалькували, якщо ми можемо це зробити краще? Всі три виступаючі тотально не розуміють предмету, тотально не читали цей законопроєкт і взагалі не розуміють цього напрямку. Це політика, друзі мої, тому дивіться, я буду намагатися не коментувати.
Шановні колеги, чи потрібен нам захист від кібератак? Звичайно, так. Але диявол ховається в деталях. І проблема монобільшості в тому, що ми читаємо всі законопроекти, які поступають в Верховну Раду. Так от, цей законопроект, по-перше, не повністю відповідає директивам Є С. Не буду вдаватися в деталі, не відповідає. Наступне, він пропонує залучати приватні команди, нібито правильна ініціатива, але відсутнє чітке визначення приватного сектора, що ускладнить застосування закону. Спеціально це зроблено чи ні, я не знаю. Окрім цього, незрозуміло визначення закладних пристроїв у контексті технічного захисту інформації. А от навіщо це? От ми ж теж не знаємо. Окрім цього, дивіться, він надає право Д С Т З І, точніше, в цьому законопроекті присутнє право Д С Т З І складати протоколи про адмінправопорушення, але не визначаються види правопорушення стягнення, які мають застосовуватися в тому, що регулюється КУпАПом. І тепер ключові три моменти, ключові, чому "Європейська солідарність" не буде підтримувати цей законопроект. По-перше, тут фактично пропонується збільшити чисельність Д С Т З І. Слухайте, після того, як забрали П Д Ф О у громад і передали його в цю установу, вже негативні легенди ходять про дрони, які вони передають, а точніше не передають на фронт відносно цієї установи і якості цих дронів. Друге, у Т С К профільної не просто питання, а дуже багато питань до цієї установи в контексті того, як вони постачають обладнання в наші війська. І наостанок, в цьому законопроекті закладена потенційна дуже серйозна можливість обмеження свободи слова через те, що там знов-таки спеціально чи не спеціально закладено дуже незрозуміле визначення об'єкту інформаційної діяльності. Саме тому ми не будемо голосувати, і всі, хто буде тиснути кнопки, подумайте, чи хочете ви це підтримувати зараз.
Володимир Кабаченко, фракція "Батьківщина". Шановні колеги, сьогодні ми розглядаємо дійсно стратегічний і надзвичайно важливий проект закону для країни. Йдеться не лише про власне захист інформації та посилення режимів секретності, а й про кіберзахист і про саме поняття критичної інформаційної структури.
В цьому законопроекті вперше визначено поняття комплексу технічного захисту інформації, а також нарешті безпека і таємність даних розглядається не лише в залежності їх змісту, а й в контексті того, на якому об'єкті вона вживається або до якого виду діяльності має стосунок. Однією із найважливіших новацій в цьому законопроекті є надзвичайно потужний блок, який регулює державно-приватне партнерство в сфері кіберзахисту і забезпечення державної таємниці. За умови міцної правової бази такий підхід здатен забезпечити повний і всеохопний захист нашої інформаційної сфери навіть там, де недостатньо державних органів влади. Але, на жаль, саме правова база в даному законопроекті викликає питання. Скажімо, як можна говорити про підсилення захисту даних, коли в даному законопроекті передбачена можливість передачі управління інформаційними системами іншим юридичним особам на основі договору чи навіть простого доручення? Колеги, ще раз, ми з вами з однієї сторони говоримо про кіберзахист і посилення режимів безпеки, а з іншої сторони ми довіряємо захист кібербезпеки якійсь приватній компанії на основі довіреності. Як правильно зазначив пан Герус, як мені повідомив пан Кучеренко, вчора енергетичний комітет також не підтримав цей законопроект, і ми закликаємо всіх вас не підтримувати цей законопроект в запропонованій редакції. Тому фракція "Батьківщина" утримується від підтримки даного законопроекту. Дякую.
Доброго дня, шановні колеги. <clears throat> Законопроект, мабуть, дійсно важливий з точки зору безпеки і оборони. Проте, тим не менше, до нас в Комітет з питань енергетики надійшли додаткові пропозиції від підприємств сфери енергетики щодо вдосконалення цього законопроекту. Тому я прошу, щоб все-таки перед другим читанням ми провели ще зустрічі, провели ще обговорення і відшліфували його, щоб він в редакції другого читання вже був такий, який буде ефективний і буде відповідати нашим всім національним інтересам. Дякую.
Зверніть увагу, друзі мої, як починаються виступи кожного політика. Законопроект стратегічно важливий. Чи потрібен нам захист кібербезпеки? Так, важливий. Мабуть, дійсно важливий законопроект. А далі набір тексту. Чому так? Я за п'ять років для себе відповіді так і не знайшов.
Юлія Тимошенко, фракція "Батьківщина". Дорогі друзі, взяла три хвилини, тому що хочу дещо важливе вам сказати. Насправді ви прекрасно читали і знаєте Конституцію України, де права і свободи громадянина України є захищеними, недоторканними, і свобода мусить бути максимально забезпечена всіми нормативними актами, які приймає Верховна Рада.
На жаль, наступ на свободу людини, на приватне життя людини вже набув якогось всеосяжного характеру. Про що я вам говорю? Наприклад, тільки що не проголосували закон одинадцять двісті дев'яносто. Я дякую всім, хто не натиснув кнопку. Дорогі друзі, це не про е, захист від кібератак. Коли цей закон приймається, кібератаки не потрібні. Забудьте взагалі про них. Можливо, це такий захист, що, в принципі, не треба кібератакувати, якщо все і так віддається спокійно і без перешкод. Просто вдумайтеся, про що цей законопроект, який, слава Богу, не був зараз проголосований. Всі бази даних української нації, включаючи дані про здоров'я людей, їх персональні дані, приватні дані, все збирається державою і на базі законопроекту одинадцять двісті дев'яносто просто віддається в управління навіть без договору приватним компаніям, причому не оговорено українським, міжнародним, будь-яким. Ви розумієте, що сьогодні бази даних – це найцінніший взагалі національне надбання найцінніше. Ви розумієте, що мільярди платять за те, щоб добратися до бази даних, а тут просто приватним компаніям віддаються бази даних всі, які є в Україні. Ми що, з глузду з'їхали? Ми що, взагалі вже втратили всі межі? Далі, дев'яносто п'ять нуль чотири. Всі приватні дані вже передаються навіть регіональним силовим структурам без пояснень. одинадцять двісті тридцять два. З усіх приватних камер, приватних камер будуть зобов'язані передавати централізовано відеоматеріали в бази даних центральні, державні і міжнародні з приватних відеокамер. Що ви голосуєте? Ви що, робите всю українську націю якимись піддослідними щурами, над якими будуть проводити якісь, вибачте, дослідження і розуміння, хто ми є? Я просто вас прошу, зупиніться. Бази даних захищені в усьому світі багатократно, багаторівневою системою захисту. І передати таким чином неможливо. Я закликаю голосувати проти одинадцять двісті тридцять.
Звісно, після таких виступів колег розраховувати на підтримку в залі було важко, хоча, звісно, я намагався. Тому, звісно, законопроект не набрав відповідних двісті двадцять шість голосів.
Інформації та кіберзахисту державних інформаційних ресурсів, об'єктів критичної інформаційної інфраструктури (реєстраційний номер одинадцять тисяч двісті дев'яносто). Готові голосувати? Я прошу народних депутатів голосувати.
За – двісті шістнадцять Рішення не прийнято. Шановні колеги, я ставлю пропозицію направити цей законопроект на повторне перше читання. Прошу народних депутатів голосувати. За – двісті тридцять шість Рішення прийнято. Законопроект направлений на повторне перше читання.
Доброго дня, шановні друзі. Хочу подякувати всім колегам, хто підтримав сьогодні законопроект одинадцять двісті дев'яносто, хоча він і провалився в першому читанні, але сподіваюсь, до повторного першого читання з урахуванням ваших пропозицій ми його е, переформатуємо. Хочу подякувати всім, хто не підтримав е, цей законопроект. Але, знаєте, хочу висловити думку, що сьогодні в залі змішалось все: коні, річки, землі, відеокамери, ще там щось. Дуже сумно, дуже сумно, коли з трибуни виступаючі політики взагалі не розуміють предмета, але виступають. Я не знаю, хто вам пише ці виступи, я розумію, що ви працюєте на камеру, суспільство вас дивиться, суспільство інколи не розуміє предмету технократичних відповідних законопроєктів. Так, існують різні фізичні домени, це повітря, вода, земля, ну і кібердомен в тому числі. Наш парламент достатньо вдало розуміється, як розбиратися з землею, з водою, повітря, дякуючи Богу, ще не зачепили, але в кібері, на жаль, вони нічого не розуміються інколи, не всі, але мають питання. Тому до мене підійшли деякі колеги і кажуть: слухай, якщо ти хочеш, щоб твій законопроект проходив, тобі треба туди додавати щось про землю, про воду. Тоді деякі інші фракції, які опікуються саме цими питаннями землі, води, там, зерна і так далі, вони все ж таки будуть енергетики, вони все ж таки будуть більше це розуміти для них. Але, колеги, такого ніколи не буде, бо в першу чергу я вважаю, що якщо парламент не розуміє, що таке питання кіберзахист, кібербезпеки, ну тоді, можливо, треба чекати наступного парламенту, який більше в цьому розуміється, бо я впевнений, що ті, хто бували в військовому домені, земля, повітря, вода, вони вже точно розуміють, що таке кібердомен. І мені сумно, що цей парламент ще цього не розуміє. І я не розумію, де ваші помічники, консультанти, радники, які принаймні хоча б могли б пояснити різницю між об'єктами критичної інфраструктури, об'єктами критичної інформаційної інфраструктури. Об'єкт критичної інформаційної інфраструктури – це точно не про засоби масової інформації, про що сьогодні деякі мої колеги казали з трибуни. А я розумію, що коли колега каже з трибуни щодо блокування інформації, там глядач дивиться і думає: опача, знову блокування інформації. Не маніпулюйте, навіщо ви це робите? Я не знаю, може вже у когось, звісно, почались вибори, Не знаю, може це і так, але я думаю, що до, перед тим, як почались вибори, ще все ж таки треба перемогти нашого, нашого ворога. А, цей законопроект взагалі не стосувався, пані колега, будь-яких відеокамер, приватних, неприватних, витоку інформації і так далі. Цей законопроект стосувався суто державних інформаційних ресурсів, об'єктів критичної інфраструктури. Я розумію, чому не підтримав енергетичний комітет, і пан Андрій виступив достатньо вдало, чим збив відповідну кількість голосів, але Бог йому суддя, я розумію, що лобізм ніхто не, ну, він у нас заборонений, да, але навіть приватні компанії, якими опікуються деякі мої колеги, він настільки відвертий, що мене від нього воротить, чесно кажучи. Але хочу нагадати, що, друзі, треба навчитись розрізняти об'єкти критичної інфраструктури від е, е, критично важливих підприємств. Це різні речі. А це каже про те, що вплив цього закону може бути суто на об'єкти критичної інфраструктури, а критично важливі підприємства – це трошки інше. Якщо коли вам дійсно цікаво все ж таки далі робота по цьому законопроекту, welcome, як то кажуть, я і моя команда, ми до цього готові. Надсилайте ваші пропозиції. Я розумію, що дев'яносто відсотків питань вирішується в залі, але ми збираємося не так часто. Тому якщо у вас дійсно є пропозиції, то приходьте, будемо їх обговорювати. Сьогодні анонсував, що я запустив вже свою другу книгу, яка має робочу назву «Депутат», і в якої я просто людською мовою для людей описую, як працює парламент. Сьогодні я вкотре для себе почув з виступу своєї колеги по іншій фракції, яка вже десятки років сидить в парламенті, про інтелектуальну здібність Верховної Ради, це розуміння роботи законів, це аналіз законів. Тотальне нерозуміння взагалі, про що людина каже, тотальне нерозуміння структури законів, тотальне просто нерозуміння, що таке кібербезпека і кіберзахист. Я думаю, ви розумієте, про кого я кажу, шановні колеги. Ще раз, я готовий долучитися до роботи в кожній фракції. Давайте комунікувати, приходьте. Будемо разом все ж таки намагатись змінити не тільки питання сільського господарського напрямку, бо парламент, на жаль, взагалі прийняти в парламенті, який орієнтований на сільське господарство, на енергетику і якісь інші лобістичні норми. Так, я кажу саме про лобістичні норми, питань, які, як то кажуть, не мають нічих там хотілок, інтересів, а які стосуються саме державної значимості, вкрай важко. Але я буду намагатися далі це робити.